Вітаю вас. Ви слухаєте Українське Радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми сьогодні будемо відповідати на запитання, як уникнути відключень світла через дерева та кущі. Ну, як би так назвала цю тему. Сьогодні говоримо про дерева, кущі, які можуть бути причиною аварій на електричних мережах, що може призвести до відключення світла у населення. Ну і переглянувши сторінку Чернігівобленерго, я знайшла інформацію про те, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року працівники акціонерного товариства зафіксували дев'ятсот шістдесят вісім перерв в електропостачанні внаслідок падіння дерев або гілок на лінії електропередачі. У дві тисячі двадцять третьому році їх було шістсот вісімнадцять. Більше двохсот сорока тисяч споживачів у певний час перебували без електропостачання, відповідно, комфорту. У двадцять третьому році таких споживачів було сто дев'яносто п'ять і сім десятих тисячі. Ну і це вісім тисяч шістсот дев'яносто одна година. Це стільки не було світла. А у дві тисячі двадцять третьому році а, цих годин було шість тисяч сто п'ятдесят шість, тобто обірвані дроти і години без електропостачання, це перекриті дороги, пошкоджені будинки, автотранспорт, а інколи і фізична шкода здоров'ю людей. От ми будемо говорити і про те, хто відповідає за дерева біля електромереж, а спілкуватимемося. А, направду, це вже друга наша програма, це цілий цикл ми плануємо зробити. І а, принагідно я запрошую своїх гостей знову до нашої студії. Це такий конгломерат, з одного боку це електрики, а з іншого боку це екологи. Тож у нас сьогодні у студії Сергій Переверза, заступник технічного директора з низьковольтних мереж. Це Юрій Карпенко, завідувач кафедри екології, географії та природокористування Національного університету Чернігівський колегіум, і Катерина Дроздова, речниця Чернігівобленерго. Одразу запитання, а, пані Катерино, чому така статистика? Чому кількість, от, на вашу думку, кількість пошкоджень електричних мереж збільшується? Це виходить, що настільки більше з'явилося дерев та кущів біля електричних опор?
Ну, чесно кажучи, причину я навряд чи тут назву, чому так росте ця статистика, але скажу, що дійсно неналежне дотримання, е, неналежний стан зелених насаджень – це дуже величезна проблема для нашої компанії. І ми намагаємося інформаційну кампанію стосовно цього питання якомога ширше розширювати, е, Ми знімаємо відеоролики, показуємо людям, що відбувається, коли вони не стежать за станом зелених насаджень біля своїх будівель. Пишемо про це, наводимо приклади ось в цифровому варіанті, показуємо фотографії, що відбувається з нашими лініями і домогосподарствами людей, коли вони не стежать за зеленими насадженнями. Однак, на жаль, чомусь бачимо, що ця статистика дуже стрімко у нас росте.
Пане Сергію, ви можете навести приклади, в яких районах, містах, селах, селищах, містечках от збільшується кількість пошкоджень електричних мереж, і це прив'язано саме до дерев та кущів, то там дерева падають?
От якщо говорити щодо статистики протягом двадцять третього — двадцять четвертого років, да, вона зросла е, значно, кількість відключень збільшилася, кількість е, часу, який перебували споживачі без е, послуги з розподілу електроенергії, також збільшилася, да, і
Чому? От я все ж таки не можу зрозуміти, чому. Справа в тому, що дерево воно довго росте, то, ну, за два роки.
е, дере-, дерева росте довго, так, але є швидко ростущі у нас, так, рослини і зелені насадження. Е, Кількість ліній, яка у нас перебуває на балансі, це близько тридцяти п'яти тисяч кілометрів ліній на території Чернігівської області. Е, Близько десяти тисяч кілометрів е, потребують постійного розчищення, оскільки вони переб-, перебувають в зоні проходження лісових масивів, насаджень зелених там і так далі. Але враховуючи от значну кількість даних ліній електропередачі, ми, ну, ми просто фізично не встигаємо, тому що протягом року ми в змозі розчистити близько двох тисяч кілометрів ліній. Тобто це
Пане Сергію, я перепрошую, все ж таки мене цікаво статистика, в яких районах більше падають дерева на стовпи, електричні мережі руйнуються.
Давайте я скажу, у нас є кол-центр нашого товариства, який так, скажімо так, більше, мабуть, для себе проводить отаку статистику. У них дуже багато звернень, тому що, ну, треба спочатку сказати про те, що самі ж споживачі от спричинюють цю проблему, і потім самі ж, скажімо так, виказують дуже величезне обурення. Коли у нас відбуваються якісь негоди і внаслідок цього трапляються всякі аварії на лініях, найперше це спричинено завжди зеленими насадженнями. І люди в цей період зазвичай прям такою навалою телефонують у наш кол-центр, часто не можуть дозвонитися, тому що оператори не можуть відповісти одночасно там на десятки дзвінків, лінії у нас перевантажені. Відповідно, відбувається обурення, що тут от ми не можемо дозвонитись і залишити аварійну заявку.
А хто ці люди, звідки вони вам телефонують?
Телефонують у нас кол-центр один на всю область і, звичайно, приймаються заявки абсолютно з усіх районів. Ось минулого і цього року ми проводили так, підбивали для себе такі підсумки, робили статистику, в яких же громадах, на яких територіях у нас найбільше отаких проблем саме через неналежний стан зелених насаджень. Оскільки У нас дільниці обслуговують, скажімо так, території колишніх районів, от вони у нас так розбиті, то ми і рахуємо так ці території. Можемо сказати, що найбільше, що минулого, що цього року, аварії, які спричинені саме неналежним станом зелених насаджень, у нас трапляється на території колишнього Чернігівського району. Звісно, це доволі велика територія, тому, ну, можливо, не дуже коректно буде його з іншими районами, такими, з дільницями нашими порівнювати. Однак ще у нас, скажімо так, в антитоп входить Прилуччина, Городнянщина, Ріпкинщина і Корюківщина. Це там, де перерви в електропостачанні саме через неналежний стан зелених насаджень ось минулого року е, складали десь там понад сімдесят, понад шістдесят-сімдесят перерв за рік.
А от який же алгоритм дій під час розчищення насаджень на приватних і комунальних територій? Тобто як це відбувається?
Є, да, вс- встановлений законодавством порядок щодо е, осіб, установ і організацій, які не мають забезпечувати дане е, розчищення. Тобто на територіях приватних домогосподарств це власники даних домогосподарств, на територіях установ організацій е, власники установ організацій, на території міських сільських громад, е, відповідно міські і сільські територіальні громади. Проте дане розчищення зазвичай не відбуваються ніким з вище перерахованих, а враховуючи те, що необхідно забезпечувати послугу з розподілу електричної енергії, дані роботи з розчищення виконує Чернігівобленерго і, відповідно, ну, безпосередньо його персонал. При таких об'ємах, ну, це дуже, дуже великі об'єми, які лягають на наші плечі. І без підтримки от, і залучення саме відповідальних, ну, ми в такій скрутній ситуації будемо знаходитись.
Коли ви говорите про розчищення, йдеться про що? Тобто це спил дерев, вирубування кущів, розчищення?
Це вирубування кущів, дерев, гілок, які знаходяться безпосередньо в охоронній зоні поблизу повітряних ліній електропередавання. Дана охоронна зона для наших електричних мереж вона встановлюється від двох до двадцяти метрів, якщо ми говоримо про мережі Чернігівобленерго. Тобто на цій уявній вертикальній площині від крайнього проводу зелені насадження в ідеалі мають бути видалені для того, щоб вони не спричинювали пошкоджень електричних мереж під час вітру і так далі.
Пане Юрію, я для вас підготувала одразу декілька запитань, одразу вам їх і задам, а ви по черзі вже і будете на них відповідати. Перше, дивіться, які дерева найчастіше ростуть вздовж електричних мереж? Це перше запитання. Друге, як зміни клімату можуть впливати на ризик аварій, пов'язаних з падінням дерев на електромережі?
І чи є статистика щодо того, які саме породи дерев найчастіше спричиняють аварію? З чим це пов'язано? Іншими словами, які породи дерев та кущів ростуть там, і чому так виходить під електричними мережами, і чому так виходить, що начебто кількість дерев мала б бути меншою, так? І аварій мало б бути менше, ну, якщо їх вчора вирубили чи розчистили, а виходить абсолютно навпаки.
Статистика цікава. Насамперед, якщо говорити про природні види, то зрозуміло, якщо електромережі проходять через лісові масиви, то поновлення буде йти насамперед природних видів. Якщо говорити про придорожні смуги, про населені пункти, то їх місце займають види інтродуковані адвентивні види дерев. І якщо говорити про такі, ну, показники, хто краще, швидше і е, займає нішу порушених таких територій, то це види, які мають походження е, насамперед північноамериканське, е, далекосхідне, тобто це види такі, як клен американський або ясенолисти, це робінія або псевдоакація, це ясен зелений, тобто це ті породи, які людина намагалась з хорошими намірами посадити, вирішити питання озеленення, благоустрою, але вони показали себе трошки з такою варіанту агресивної, можна сказати, такої поведінки неконтрольованої. Не випадково наше Міністерство захисту довкілля розробило перелік тринадцяти видів дерев і чагарників, які є адвентивними і заборонені для вирощування в умовах нашого регіону, ну, взагалі в Україні, в межах лісових господарств України.
А ви можете перечислити ці?
Ну, серед цих видів найбільш добре відомі вам це такі, як, наприклад, дуб червоний, це акація або робінія псевдоакація, це клен ясенолистий або клен американський, це черемха пізня, це павловнія, про яку зараз модно говорити, але вона дуже швидкоросла і вона не, як кажуть, вітротривала. Це ясень пенсильванський та ряд інших, горіх чорний. Тобто, фактично, чим ось ризик цих порід? Вони швидкорослі, але вони не стійкі проти викликів сучасного кліматичного аспекту. Насамперед, вони реагують на вітер, у них дуже крихка деревина, і вони швидко поновлюються, але швидко і старіють. Це один, один з причин, одна з причин. Далі також важливим є те, що е, якщо енергетики розчищають територію, то порослеве поновлення швидкорослих порід, таких як акація, таких як клен, воно, ну, інтенсивно включається в природні процеси, і це приводить до того, що навколо лінії електромереж ми бачимо не просто як кажуть, природні ділянки, а такі природно-штучні ділянки, де і клен, і біла акація, і інші деревні породи дуже швидко, ну, інтенсивно себе е, проявляють. Стосовно наших природних видів, то, зрозуміло, відкриті ділянки захоплює е, більш повільно сосна, береза, осика – це ті види природні, які є піонерами е, території, які звільняються від е, конкурентів, як кажуть.
Пане Юрію, якщо все ж таки територію цю очищати від дерев, я так можу порівняти ці види дерев з бур'янами, так, які виполюють сільськогосподарські працівники.
Ну, це да, своєрідні бур'яни, але серед дерев, так, дійсно, пані.
А коли краще це робити? Навесні,
Ну, краще це робити або в осінньо-зимовий, ранньовесняний час, тому що не, ну, немає вегетації, немає листя, першим зменшується це процес.
зимою, взимку?
По-друге, твердий ґрунт, це також створює, ну, умови. Ну, в більшості варіантів це відбувається на початку весни, вірніше всього. По-друге, що ну, тут сезонність, можливо, не має такої, як кажуть, циклічності, якщо це аварійна ситуація, коли надзвичайна ситуація, яку треба ліквідувати, то тут уже будь-який період сезону включається в роботу.
Пане Сергію, от хто несе відповідальність за зелені насадження згідно з чинними в Україні нормативно-технічними документами?
Я повторю ще раз, на, відповідно там до чинних нормативних документів на територіях приватних домогосподарств власники даних домогосподарств, установ організацій власники їх, територіях міських сільських рад – це міські і сільські ради.
А от якось за невідповідне утримання цієї території є якісь штрафи, покарання приватних домогосподарств або ж сільських рад селищних?
На, на жаль, покарання ніякого немає, можливо, це от і одна із найбільших проблем, яка у нас виникає під час нашої роботи.
Катерина, от яку роботу з розчищення дерев виконує саме компанія, з якими організаціями співпрацює? От чи існують програми інформування населення щодо необхідності утримання зелених насаджень у безпечному стані поблизу електромереж? Тобто від хати до хати, можливо, необхідно казати, просити, погрожувати. Як відбувається ця?
На своїх ресурсах ми постійно закликаємо мешканців і приватних домогосподарств, і організацій звертатися до нас для співпраці. По-перше, Чернігівобленерго заздалегідь планує якісь планові роботи, про які повідомляють населення там за тиждень. І, в принципі, можна спланувати так, щоб в цей період, коли ми проводимо свої планові роботи, люди також могли розчистити свої зелені насадження і не довелося додатково відключати якусь лінію електропередач.
Також людям ми пропонуємо, якщо вони вже чітко визначилась, якась громада, допустимо, сільська рада, що от вони мають змогу там в такий-то день провести розчищення зелених насаджень на своїй території, вони можуть звернутися до нас для того, щоб ми відключили ту чи іншу лінію, і наша компанія також в цей період може спланувати там якісь роботи, які, можливо, були заплановані на якийсь інший період. Однак, скажімо так, от Сергій Віталійович, мабуть, підтвердить, що таких бажаючих у нас якось не дуже є в компанії. Хоч ми постійно на цьому наголошуємо, постійно закликаємо, особливо у весняний і осінній період, коли це дуже вдалий, скажімо так, період для розчищення тих же садових дерев на території приватних домогосподарств і організацій.
Впало дерево на дроти, на електричну мережу, а там немає світла, живуть там пенсіонери в якомусь селі, село, там кількість населення сто п'ятдесят осіб. Що їм робити, до кого? Ви, ви розповідали, що існує кол-центр, нагадайте знову цю інформацію.
Якщо вже сталася якась аварійна ситуація, то люди мають зателефонувати в наш кол-центр нуль вісімсот двісті десять триста десять і повідомити про аварійну ситуацію. Тому що ми ж розуміємо, що коли відбувається падіння дерева, може не лише зникнути світло, може бути десь обірваний дріт і перебувати десь під напругою. У нас, до речі, є, коли телефонуєш в кол-центр, там, ну, обра-, можна обрати функцію, опцію, яка тобі зараз потрібна. Одна із них – це аварійна лінія. І ось тут хотілося б дуже наголосити і дуже усіх попросити. У нас люди, розуміючи, що аварійна лінія в кол-центрі пріоритетна, часто звертаються туди абсолютно з різними питаннями. Якщо це період передачі показів, ми туди телефонуємо передати покази. Якщо там у мене особисто зникло в домогосподарстві світло, но при цьому всіх сусідів є, я телефоную туди, хоч це якась там внутрішня проблема. Ми всіх людей завжди дуже просимо. Будь ласка, не користуйтеся функцією о, оцих подачі аварійних заявок, якщо мова не йде про аварійну заявку. Тому що в цей, в той момент, коли ви хочете за допомогою аварійної лінії, ну, виявитись найхитрішим і обійти всю чергу і подати свої покази, можливо, в цей період якась людина не зможе дозвонитися і повідомити про аварійну ситуацію. А електромережі – це ж така штука, яка може спричинити також дуже велику шкоду здоров'ю, а інколи й життю людини.
Пане Сергію, так я зрозуміла, що штрафів до громад, які мали б буцімто опікуватися територією навколо електричних мереж, не існує. Однак же, можливо, існують сучасні технології або методи, які використовуються до моніторингу стану зелених насаджень вздовж ліній, ліній електропередач для того, щоб не, не сталося таких, не було тих аварій.
Так, дійсно, ну, ми проводимо щорічно, у нас проводяться огляди всіх повітряних ліній один раз на рік. Під час даних оглядів фіксуються всі Дефекти, наявність, так як і порослі, і дерев в межах охоронних зон. Відповідно до цього і плануються графіки з розчищення трас на наступні періоди.
Пане Юрію, а можливо, ну, можливо, ви знаєте спільні ініціативи, от коли представники місцевих громад самі розуміють небезпеку і проводять такі розчищення, такі роботи.
Це було трошки раніше, це Макіївська громада, і у них там був в центрі селища старий дуб, мертві такі дерева, вони мали статус природозаповідного об'єкта, потрібно було розробити обґрунтування щодо виведення його зі складу об'єктів, ну, природозаповідного фонду. Крім того, ну, зрозуміло, що дуже актуальним є таке питання, це в прикордонній смузі. Ми розуміємо, що частина нашого прикордоння, вона більше потерпає зараз від тих наслідків військових дій, а раніше навіть були випадки, коли деякі прикордонні міста, містечка, селища, вони мали живлення, ну, не централізоване, а через певні інші мережі, відповідно. І це також створювало можливість прямого сполучення через, наприклад, об'єкти природно-заповідного фонду, тому що, ну, мережа, ми розуміємо, що це ціла інфраструктура, яка потребує і охоронного, і зони виділення, і встановлення певних стовпів і так далі. А якщо це ця територія природозаповідна мережа, то, зрозуміло, там певні обмеження, певні є але, відповідно, тому такі випадки є.
Пане Юрію, все ж таки, якими будуть ваші рекомендації для мешканців щодо правильної посадки дерев і кущів на приватних ділянках, щоб уникнути проблем з електромережами у майбутньому?
Ну, насамперед, в межах охоронної зони електромереж не висаджувати високорослі великі дерева, плодові дерева, потім не висаджувати дерева, які, ну, мають такий інтенсивний ріст, навіть декоративні дерева і так далі. Альтернативною можуть бути карликові або штамбові форми, декоративні кущі, які можуть прикрашати, ну, територію прилеглу під лініями електропередач, наприклад, бузок, форзиція або спірея, але вони, ну, зрозуміло, висот повітряної лінії ніколи не досягнуть.
Пані Катерино, до вас не зверталися громадські діячі або ж мешканці громади, не звинувачували вас в тому, що ви руйнуєте зелені насадження? Це ж може бути ще й така історія.
Це, звісно, що без цього також не обходиться. Більше того, скажу, що дуже часто, коли наші бригади приїжджають ось на планове розчищення, буває таке, що виходять мешканці домогосподарств, Інколи просто лаються, інколи прям з кулаками кидаються на наших працівників.
І не тільки кулаками.
Да, да.
Випадки, випадки бували різні, зброєю, і топори, і ножі, ну це така окрема історія. Але справді ця напруженість серед населення іноді виникає.
Так.
Люди, люди, не розуміючи всіх оцих негативних моментів, да, які можуть бути виникнути в подальшому при несприятливих погодних умовах, діють іноді зовсім неадекватно. Є випадки в разі, коли люди беруть і спилюють чи біля домогосподарств, да, або десь в лісових масивах спилюють дані дерева, і вони падають, тоді у нас є конкретно даний, даний факт, тоді приїжджаємо, фіксуємо даний факт і вже в судовому порядку відшкодовуємо збитки. А якщо ми говоримо про ті наслідки, які під час негоди або в повсякденному житті, да, то такої практики немає.
Пане Сергію, а от чи є якісь плани щодо модернізації електромереж таким чином, щоб вони були менш вразливими до падіння дерев?
Такі заходи у нас постійно проводяться. Це заходи з реконструкції повітряних ліній з використанням самоізольованих, самоізольованих утримних проводів. От, значить, в минулому році було реконструйовано в межах території області шістдесят п'ять кілометрів ліній. В цьому році заплановано на сімдесят п'ять кілометрів ліній. Але це, ну, враховуючи попередні цифри, які я озвучив щодо загальної протяжності, це не так і багато. Дані лінії у разі падіння гілок, якщо дерево буде падати, то відповідно, ну, лінія все одно пошкодиться, тому що це сотні кілограм. А, а від захист іменно від падіння гілок буде. Тому заходи дані проводяться постійно нашим товариством.
Ну і подальша співпраця, яка планується між Чернігівобленерго, екологами і місцевими органами влади для вирішення цієї проблеми. От, пане Юрію, як ви бачите цю подальшу співпрацю? От ви почули шкоду, яку несуть з собою дерева та кущі для представників приватної компанії.
Тут слід врахувати історичний аспект. Якщо ці дерева росли тривалий час, можливо, дійсно проводити реконструкцію, щорічні обрізування, а обрізуються гарно пластичні такі породи, як липа, гарно обрізається, потім гірше каштан, ну, зрозуміло, береза, сосна, вони не підлягають обрізкам, тобто треба тут це враховувати. Якщо дійсно це мережа, яка проходить через лісовий масив, то дійсно, ну, дотримання технологічних вимог – це обов'язково. Якщо це мережа в межах населеного пункту, то є правило благоустрою населеного пункту, догляду за зеленим насадженням, тут теж треба дотримуватись таких правил. Ну і, можливо, колективний варіант, коли дійсно говорити громадам, представникам громади, фахівцям з благоустрою, щоб вони долучались до тих заходів, які проводить обленерго стосовно кронування дерев, стосовно їх зовнішнього вигляду габітусу, ну і стосовно тих порід, які можна висаджувати під лініями електромереж.
А, пане Сергію, пані Катерино, все ж таки, як на вашу думку, це на продовження цієї теми, якою може бути співпраця з громадою? Тобто а, покарати держава їх не може. От не, не пиляють вони ті дерева, ну, а, сама доля їх карає, тоді вони, вони сидять просто без світла.
Ми дуже вдячні тим громадам, які йдуть нам на зустріч. І дійсно, у нас такі є. От хотілося б сказати, що у нас от кілька років поспіль, коли ми вже підраховуємо таку статистику, наші південні громади, це от Срібнянщина, Талалаївщина, Варвинщина, у них там доволі мало перерв таких в електропостачанні, які спричинені от саме падінням дерев під час негоди.
А може, у них дерев там немає?
Це менше двадцяти. Але ж тут так, я хочу зазначити, вони за територією не дуже великі, тому дійсно, можливо, не зовсім коректно їх порівнювати з іншими. Але також у нас є, я б сказала, абсолютний лідер за останні роки – це Семенівщина. Семенівська громада. От ви тільки уявіть, люди, у яких, ну, ситуація доволі критична, у них за минулий рік перерви, спричинені неналежним утриманням зелених насаджень, їх було всього одинадцять. Якщо в інших громадах, які територіально плюс-мінус такі ж сімдесят-шістдесят, то тут одинадцять. Але хто бував на Семенівщині, той дійсно знає, що там дуже ретельно дотримується от цих всіх правил благоустрою, там дійсно дбають навіть в цей період складний над цим. Всі бачили, що по весні там все вирубується, випилюється, коситься трава, і це дуже приємно, що навіть в такий період і в таких страшних ситуаціях люди про це дбають. І ми дуже вдячні таким громадам, які дійсно от, ідуть на зустріч і нам, і собі. В першу чергу люди мають розуміти, що належний стан зелених насаджень – це запорука безперебійного електропостачання для них в майбутньому. Без цього розуміння, на жаль, от нічого не буде, нічого не покращиться.
Хочу сказати, що готові до співпраці, ми готові надавати безкоштовне відключення ліній у разі необхідності для проведення їх розчищення, безпечного виконання робіт в охоронних зонах.
Ми говорили про те, як уникнути відключень світла через дерева та кущі. Спілкувалися ми з Сергієм Переверзою, заступником технічного директора з низьковольтних мереж, Юрієм Карпенком, завідувачем кафедри екології, географії та природокористування Національного університету Чернігівський колегіум та Катериною Дроздовою, речницею Чернігівобленерго. Для наших радіослухачів нагадаю, що повну версію нашої розмови ви зможете переглянути на ютуб-каналі Українське Радіо Чернігів. Дякую вам.